Hyundai розробляє нову середньомоторну трансмісію ICE для майбутнього задньопривідного спортивного автомобіля. Відродження ДВС, Hyundai і ставка на центральний двигун в епоху електромобілів. У світі, де електрифікація автомобільної промисловості прискорюється шаленою швидкістю, а двигуни внутрішнього згоряння, ДВЗ, здається, стають динозаврами, Hyundai робить несподіваний і, можливо, сміливий крок. Компанія розробляє абсолютно нову силову установку середнього розташування двигуна MR, і це не просто косметичне оновлення, а фундаментальна зміна підходу до виробництва автомобілів. Як людина, яка десятиліттями стежив за еволюцією автомобільного світу, я завжди захоплювався інженерною сміливістю та бажанням інновацій. І хоча я поділяю ентузіазм щодо електромобілів та їхній потенціал зменшити наш вплив на навколишнє середовище, я також ціную традиції, які зробили автомобілі такими, якими ми їх знаємо сьогодні. Тому новина про розробку двигуна Hyundai MR викликала щирий інтерес і навіть захоплення. Чому важлива середня локація? Перш ніж приступити до подробиць, давайте згадаємо, чому центральне розташування двигуна вважається престижним і бажаним. В основі лежить розподіл ваги. Розміщення двигуна між осями забезпечує більш збалансований розподіл ваги між осями, що безпосередньо впливає на керованість, динаміку та загальні характеристики автомобіля. Це, по суті, ключ до більш чуйної керованості, кращої стабільності на поворотах і, як результат, більш приємного водіння. Подумайте про Porsche Cayman, еталон спортивних автомобілів із центральним розташуванням двигуна. Його відома керованість є результатом ідеального балансу та низької інерції обертання. Подібна філософія лежить в основі розробки двигуна Hyundai MR. Сміливий виклик електричній революції. Хоча більшість автовиробників зосереджуються виключно на електромобілях, Hyundai демонструє, що майбутнє автомобілів не обов'язково має бути повністю електричним. Компанія не відмовляється від двигунів внутрішнього згоряння, а швидше шукає спосіб оптимізувати їх відповідно до вимог сучасності. Такий підхід заслуговує на повагу. Це свідчить про те, що Hyundai вірить у співіснування двигунів внутрішнього згоряння та електромобілів, і що існує попит на автомобілі з традиційними двигунами, але з покращеною продуктивністю та керованістю. Що нового в двигуні Hyundai MR? За словами дослідника Hyundai Дехі Кіма, новий двигун MR – це двигун, якого ніколи раніше не існувало. Це не просто незначне вдосконалення існуючого двигуна, а принципово новий дизайн із зовсім іншою компонуванням.
Що саме мається на увазі під цим зовсім іншим, залишається загадкою, але це лише підігріває інтерес до проекту. Я припускаю, що Hyundai використовує передові технології, такі як 3D, друк і нові матеріали, щоб створити двигун, який є не тільки потужним, але й компактним, легким і ефективним. Можливо, вони також розглядають можливість використання гібридної технології, щоб поєднати переваги ДВЗ та електродвигунів. Не тільки для спортивних автомобілів. Хоча розробка двигуна MR пов'язана в першу чергу з майбутнім спорткаром Hyundai, я не виключаю можливості його використання в інших моделях. Уявіть собі седан чи кросовер із центральним розташуванням двигуна, це було б революційно та значно покращило б керованість та динаміку автомобіля. Однак для реалізації цієї ідеї знадобиться значна робота з адаптації двигуна і шасі автомобіля. Необхідно буде враховувати не тільки технічні аспекти, а й економічні чинники, щоб запропонувати автомобіль за конкурентоспроможною ціною. Вплив на майбутнє автомобільної промисловості. Розробка двигуна Hyundai MR може мати значний вплив на майбутнє автомобільної промисловості. Це могло б спонукати інших автовиробників до розробки нових та інноваційних двигунів внутрішнього згоряння, а також до пошуку нових шляхів покращення керованості та динаміки автомобілів. Крім того, цей проект може показати, що двигуни внутрішнього згоряння ще не вимерли і що вони можуть бути конкурентоспроможними з електромобілями в певних сегментах ринку. Це може допомогти зберегти робочі місця в автомобільній промисловості та підтримати економіку. Мої особисті думки. Я завжди вважав, що майбутнє автомобільної промисловості – це не лише електрифікація, а й інновації у сфері двигунів внутрішнього згоряння. Розробка двигуна Hyundai MR є чудовим прикладом того, як можна поєднати ці дві сфери. Я впевнений, що цей проект стане віхою в історії автомобілебудування та надихне інших інженерів і дизайнерів створювати ще кращі та цікавіші автомобілі. Що далі? Ймовірно, найближчим часом ми побачимо більше інформації про розробку двигуна Hyundai MR. Компанія може представити концепт-кар або прототип, щоб продемонструвати свої досягнення. Я з нетерпінням чекаю цих новин і сподіваюся, що Hyundai зможе реалізувати свій проект і створити автомобіль, який стане еталоном у своєму класі. Висновок. Hyundai робить сміливий і амбітний крок, розробляючи двигун середнього розташування в епоху електромобілів. Цей проект демонструє, що майбутнє автомобільної промисловості може бути різноманітним і що двигуни внутрішнього згоряння ще не втратили своєї актуальності.
Я вірю, що двигун Hyundai MR стане віхою в історії автомобілебудування та надихне інших інженерів і дизайнерів створювати ще кращі та цікавіші автомобілі. І, звичайно, я з нетерпінням чекаю випробувати цей автомобіль на дорозі та відчути його унікальні характеристики.